In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You.
Вау, перше жовтня закінчив, завершив пробіжечку. Шикарна десяточка зайшла в залікову книжечку. Друже, сьогодні перше жовтня, сьогодні декілька важливих свят, які є в Україні. Перше це свято, це свято захисників і захисниць України. Ми всіх вітаємо вас. День Святої Покрови або Святої Богородиці. Шикарне свято також всіх, хто це святкує. Далі наступне свято у нас, увага, увага, увага. І це День УПА. День УПА, тому що першого жовтня було створено УПА. Наступне свято, яке, яке святкує сьогодні вся Україна, це День Всесвітній день музики. І ми вас також вітаємо. Дякую, друзі. З вами був той самий Remnoff. Дякую, підписуйся. А я побіг далі. До зустрічі.
Three, two, one, go!